Всім доброго тихого вечора. Буду читати коментарі. І пить, і пить теплу воду з морозилки. Вечерю поставила, вечеря моя вже в духовці готується. Головне не забути. Замаринувала, та це ще в обід. Ці ж курячі окорочка. Я їх всі чотири замаринувала, вони ото постояли. І зараз скільки? Сьома вечора. І закинула в духовку. Так що така вечеря буде. Так, юні перукарі. третього серпня день кавуна. Ух ти! Яно, дякую, що у ваших правилах кавун можна їсти два рази на місяць. Можна. Треба. Просто треба. Я кавун дуже люблю, треба буде купити. Обов'язково. Нічого з тими мінусами почекають. Бо так і літо закінчиться. Щиро, щиро дякую. Так, Наталія, Яно, а з клітковини можна пекти хлібчик? У мене є рецепт. Клітковина. Я колись давно в А Т Б купувала, там також. Так і написано, клітковина. Там, там все з усього потрішку. Я не знаю, спробувати можна. Чому і ні. Так, Ірина, дякую, три сердечка, щиро, щиро дякую. Так, Анжеліка, доброго дня, Яна. Я дуже вдячна вам за вашу мотивацію. Я з вами з третього нуль сьомого. Вага була вісімдесят кілограм сімсот п'ятдесят грам, а тепер третього нуль восьмого. Вага сімдесят шість п'ятсот п'ятдесят. Ух ти. Я дуже задоволена, мені п'ятдесят п'ять років. Дякую, що ви з нами, що підказали, як можна харчуватися. Мені дуже подобається ваш девіз. Їж і худни. Дякую, дякую, дякую. Емоцій, емоції переповнені від результату. І багато-багато сердечок. Слухайте, ви дуже велика молодець, просто дуже. Ну, супер, за місяць з такої невеликої ваги і чудовий результат. Ви велика молодець. Просто, просто велика молодець. Щиро дякую, що поділилися. Так. Я худну з третього липня. Сьогодні мінус вісім. Мінус вісім. Ваші, Яно, рецепти і спосіб харчування неймовірно допомогли. Дякую. Я вас вітаю. Ви молодець. Взагалі, хто скидує за місяць навіть там два кілограма, розумієте, три, чотири, та неважливо, бо вага ж різна, розумієте. Це для мене якби, це для мене якби з моїх ста тридцяти трьох я б скинула за місяць два, це було б, ну, на, в перший місяць, да, ми не говоримо далі, а за перший, це було б таке. Ні про що. А я ж дивлюся, в людей така маленька вага і такі прекрасні результати. І тут з третього липня ось мінус вісім кілограм. У мене слів немає. Щиро дякую, що поділилися. Ви всі великі в мене молодці. Так, Мега, Яночка, доброго дня. Ви молодчинка. Так тримати. Щиро, щиро дякую. Оксана, какая ти молодець. Щиро, щиро дякую. Так, Алла, дівчатка, накидайте свої результати схуднення. Кожній вам сердечка. За місяць мінус два вісімсот, з ваги шістдесят дев'ять п'ятсот. Ну да, з такої малесенької ваги навіть сімдесят кілограмів немає, да? І майже три кілограми. Це дуже круто, просто дуже.
Я ж говорю, хто хоче, той щось зміни. Хоч щось, хай не все може одразу. Тому що я розумію, ну є таке, що от, може кому воно й не треба, знаєте, все кардинально міняти. Якби в мене вага була там сімдесят-вісімдесят, навіщо б я його все щось міняла кардинально? Ні. Я б десь би там просто хліб би замінила, да, отаке, потрішку. Це що мені так уже просто прийшлося робити вже отак. Харакірі сразу всьому. Так, Віолета, смачного. У мене теж сир кисломолочний на сніданок. За чотири тижні мінус три з половиною кілограма. Миру та добра. Три сердечка. Віолета, ви велика молодчинка. Я вас вітаю. Супер. Просто супер. Інна, наче мати та доня порівняно з минулою Яною. Да, трішки є по фотографіям. Ну, я не скажу, що там, да, по фігурі прям якісь. Бо ще багато чого в мене саме більше це в мене живіт. Живіт і бока, зараза. Ну нічого. А, до речі, вже міряла мінус сімнадцять сантиметрів. Оце якраз об'єм живота і боків. Так, нічого, потрошку й там піде, де воно дінеться. Так, пані Валентина, п'ять сердечок. Щиро, щиро дякую. Так, Мега, Яночка, доброго дня. Три дні передивляюсь ваші відео. Щиро дякую за рецепти і мотивацію. Успіхів вам. Щиро, щиро дякую. Жанна, всім успіхів у схудненні, миру та добра. І багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Так, Лариса, я вчора в А Т Б купила морозиво без цукру. Глазур теж без цукру. А вдома одягла окуляри, читаю, а там калорій трішки, трішки менше, ніж у звичайному, а то один жир. Оце да. А я його не знайду. Також хочу купити. Та хоч подивитись на нього. І нема у нас. Ні в одному А Т Б, ні в іншому. Ну, вони, правда, й невеликі такі А Т Б. Так, щиро дякую. Треба також, якщо десь побачу, треба хоч глянути, хоч склад. Так, Наталія, багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Ой, так, Світлана, в нашому місті Ізюм А Т Б не восстанавлюють. До війни було два. Взагалі місто зруйноване на вісімдесят п'ять відсотків. Висівки знайшла тільки в аптеці, двісті п'ятдесят грам, п'ятдесят п'ять гривень. Так, Лариса, яка ви молодець, не падайте духом, хай Бог оберігає вас і всіх ваших рідних. Це Лариса пише пані Світлані із, з Ізюму. Так, Мега, я коли не змогла знайти висівки, купувала вівсянку. На сніданок готую вівсяний млинець. Два яйця, дві ложки вівсянки можна перемолоти, п'ятдесят грам води або молока, сіль, зелень. Готую на пательні з двох сторін. До млинця можна рибку, салат або одну ложку йогурта і ягоди. Так, можна, якщо, ну дійсно, ну немає тих, тих висівок, що робити? Поки що можна і так обійтися. Так, щиро дякую. Так, Світлана, багато-багато сердечок. Щиро дякую. Так, зараз. Так, Інна, головне практика, а не теорія. Яна худне, значить, і після вісімнадцяти можна їсти. А дієтологів розвелося, нутриціологів, у кожного своя думка. Так. Їсти треба по голоду. Хочеться їсти – треба. Не хочеться – не треба.
Так. Ну, і тут же дивитися, якщо і жовчний, да? Ну, все-таки буде корисно їсти не два рази. Бо в мене там десь був коментар, я не знаю, чи я його знайду. Що саме краще поїсти два рази. Тобто можна і худнути, і більше собі дозволити. А жовчний, йому буде краще їсти два рази. Можливо, якби мені двадцять було, то ще б і ладно, бо там в двадцять, та я ще й в тридцять, мало про що про це думала. А зараз якось, не знаю, я не готова. Хоча дурні такі думки були двічі їсти. А тоді думаю, а навіщо? Що воно мені дасть? Краще поїсти три-чотири рази, да? Трішки меншу там порцію. І все. І все буде добре. Так. Світлана, ще треба розбиратися, що то за дієтологи, нутриціологи. Є такі, що якісь там курси пройшли і кричать, що вони спеціалісти. Так, зробіть оцет яблучний самі. Дуже просто. Не хочу возитися. Також колись думала, це давно. Тоді думаю, та ну його. Пішов, купив той. Яблука також купувати треба. Такі ціни яблука по вісімдесят гривень. Зараз не знаю по чому. А останній час такі дорогі були, страшне. Так, щиро дякую вам. Ірина Діденко, вітаю, Яночка, мені теж скучно просто ходити. То я на прогулянці з навушниками слухаю аудіокниги, чи відео ваші переглядаю, чи пісні ставлю собі для настрою. А останнім часом я слухаю молитви, медитації та афірмації різні, які записала на диктофон своїм голосом. Дуже швидко заспокоює, налаштовує на позитив. Спробуйте, в хвилини болю душі ви почуєте свій голос віри. Краще і миттєво стане знову сонечком. Перемога вже дуже-дуже скоро. Щиро, щиро дякую. Дуже на це сподіваюся і вірю. Дякую за підтримку та побажання. Щиро дякую вам. Яна, а як ви маринуєте лук без сахара? Або цукрозамінник оцей, що в таблетках, або можна додати оцієї сухої, ну як оця стевія, трішки там пів чайної, та та яка пів чайної, там на кінчику чайної ложки буде, буде достатньо. А можна взагалі без того і без того маринувати. Просто сіль і оцет, і водичка, і все. І так можна зробити. Так. Яночка, скажіть, будь ласка, як ви з фруктами їсте чи ні? І в якій кількості? Чи взагалі відмовилися? Фрукти я рім, тьфу, рім, я їм дуже-дуже рідко. Просто дуже. Просто дуже. Не знаю, скільки там вони виходить. Двічі в місяць чи тричі в місяць, да? Але це не на постійній основі, це так, знаєте, як час від часу побалуватися. Так, Рита, дуже щаслива за вас. Дякую, що ділитесь з нами. Ви просто знахідка. Щиро, щиро вам дякую. Пізніше ще почитаю коментарі. Всім гарних схуднень.